Коли світло переходить з одного однорідного прозорого середовища в інше, швидкість його поширення змінюється. При цьому відбувається заломлення світла. Крім того, науковці встановили, що біле світло насправді є сумішшю променів різних кольорів. Світло, потрапляючи з одного середовища в інше, наприклад, із повітря в скло, заломлюється і розкладається в спектр. Річ у тім, що в різних середовищах швидкість поширення світлових променів різних кольорів неоднакова. Швидкість поширення червоних світлових променів майже не змінюється, тому вони заломлюються найменше, а фіолетового змінюється значною мірою, тому ці промені заломлюються найбільше, і кут відхилення буде більшим. Результатом цього є розкладання за допомогою призми білого світла в спектр. Тому ми бачимо веселку. Ми з вами дізналися, що за допомогою призми біле світло розкладається в спектр. Але все ж таки, чому веселка виникає в небі? Світло поширюється у воді набагато повільніше, ніж у повітрі, тому краплини дощу, які містяться у вологому повітрі, виконують функцію призм, заломлюють, розкладають у спектр та відбивають світло.